Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі». Розділ 7, частина 4. Ти? – з тривогою спитав Гордій, але відповіді не діждався. Антон безсильно посунув донизу, чіпляючись неслухняними руками за одвірок. <coughs> Гордій ледве встиг його підхопити. Тіло було легке, неначе висушене. Що з тобою? Антон не відповів. Гордій з Настею вклали його на свою постіль, зажурено схилились над ним. Що ж тепер робити? – забідкалася жінка. Може, лікаря? Якого ще лікаря? – досадливо махнув рукою Гордій. Від голоду це в нього. Взяв зі столу каганець, підніс ближче. Антон лежав нерухомо, заплющивши очі і важко дихаючи. Темні тіні лягали на обличчя різко і глибоко, і від того воно здавалося чужим, мертвим. Може, води, – сказала Настя, лише горілки, одну крапельку. Здурів, якщо я здурів, то придумай щось путніше, – озлився Гордій. Придумати не могли. Всю ніч то Настя, то Гордій чатували над непритомним. Аж перед світанком Антон розплющив очі, здивовано повів ними по хаті, в яку вже прокрався ранковий присмерк. Гордій, – прошепотів він, – я таки дійшов. А вже ж дійшов, зраділа Настя. Скажи, що болить. Оце б ліки. Не бачиш, відмахнувся Гордій, охляв хлопець. Поїсть добряче, ото найкращі ліки. Кивнув у куток, де <clears throat> стояли два клумака. Ще б день-два і не застав би мене, брате, в дорогу налаштувався. В середу вирішив рушати. В Оскрівські ліси, там, чувати, є партизани, а Настя поки дома залишалася. Коли що, то сказала, приїхали, мовляв, верхи лісовики і забрали Гордія. Пощастило мені, самими очима всміхнувся Антон. А якщо те, яким приплуганив до нас, можна вважати щастям, додав Гордій. Як побачив тебе на порозі, не повірив, думав, мана якась. Антон швидко втомився від розмови і заснув. 3 дні Настя з Гордієм відхожували його. Доки оклигував, Гордій роздобув йому перепустку. Антон Сахно з села Шпаки їде провідувати свою сестру у Михайлівку. Михайлівка, ходили чутки, була нашою, але Антон Сахно міг про це й не знати. Ось і опинився біля лінії фронту. Молодий організм швидко відновлював сили, і третьої ночі Антон зібрався в дорогу. Настя вмовляла залишитися на день-два, обіцяла зробити його свіженьким, як огірочок, але Антон наполягав на своєму. Вже й так втратив он скільки часу. Треба надолужувати. Гордій підтримав його, треба йти, якщо діло в людини серйозне. Коли прощалися, Ковтанюк довго не відпускав Антонової руки.
Зрушив ти мені душу, брате, ще більше. Такий впертий, ноги не йдуть, а ти не зупиняєшся. Горить у мене все, ох, горить. Антон подивився в його очі. Може, я тобі, Гордію, довірити одну таємницю? Спитав, не відводячи погляду. Гордій зсунув брови до перенісся, поворушив ними. А хіба ми з тобою, брате, не маємо таємниць? Хіба те, що ти знаєш про мої наміри, а я знаю про тебе, не таємниця? Є таємниця, котра над усім тим, а може, і над нами з тобою. Ого, як високо взяв. Кажи, брате. Гордій ніколи не підведе друзів Якова. Та й себе підводити нема резону. Антон якийсь час мовчав, роздумуючи. Не довіряти Гордієві не мав жодних підстав. Чоловік він твердий і надійний, не те, що Яків. Ех, Якове, Якове, наробив ти ділов. Ні про Якова Гордієві не час. Нарешті мовив: може статися, що не дійду. Коли вирушав, то здавалося дорога легкою. Тепер скуштував її, наситився ось поки, торкнув долонею під бородою. Німцям <clears throat> пристрелити мене, раз плюнути, а в прифронтовій зоні і поготів. Бачив я старост різних, але такого лютого, як у зоні, не зустрічав. Вони там усі як показились, немов перед погибеллю. А тож, брате, наші під Москвою ще взимку сипанули гаряченького зайдам на голу сідницю. Може, й до нас фронт скоро дійде. Антон не дослухався до Ковтонюка. Про Москву він знав, своє вів. Наймиршавенький поліцайчик може вкоротити мені дорогу. Я це зрозумів у путі не раз. Якщо не дійду, є в тебе якась папірчина? Гордій понишпорив у кишені, витяг складену гармошкою на цигарку газету. Наша, насторожився Антон. Сказав, німецька. Відірвав рубчик, подав разом з огризком олівця. Антон уже не роздумував, він твердо вирішив, треба по собі залишити хоч якийсь знак. Минуло більше місяця, як він рушив з Приінгулля. Що сталося за цей час з хлопцями, він не знав і знати не міг, але розумів, що могло статись все, аж до найгіршого. Якщо доля не вбереже і його, Антона, хоч одна віха, хоч один знак на його шляху мусить засвідчити, він усе зробив, щоб дійти, все. Він не жалів себе, але хай проститься йому, не жалів і інших. Не його вина, що дорога вийшла неправедною. Якщо дійде, оце й буде оправданням. Гордію, сказав Антон, я довіряю тобі те, що довіряти не маю права жодній людині. Ось тут я написав усього кілька слів, показав на шматок газети, штаб армії Гнідому. Я будь-що дійду 9 травня 1942 року. Ага, ясно, кивнув Гордій, хоч насправді мало що зрозумів. Дуже тебе прошу, після війни надішли цю папірчину до Москви, а там знайдуть, де шукати. А від себе коротенько припиши, де, коли й за яких обставин я тобі її дав.
Тільки про неї не повинна знати навіть Настя, лише ми вдвох. Я не дітвак, брате, рішуче крутнув головою Гордій. З мене і розжареним залізом слова не видобудуть. Та й не планую я довго в шпаках засиджуватись. Ну, бувай на цьому. Бувай, брате. Гордій легко скочив на коня, перевісив гвинтівку на груди. Бувай, ще раз гукнув. Будеш знову в наших краях, не минай. А Якову так і скажи. Антон не вчув, що треба сказати Якову, він думав про той відрізок шляху, який належало здолати.